Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є депутат Рівненської обласної ради Сергій Штурхецький. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Також пан Сергій, він ще є лідером партії Петра Порошенка, блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Вітаю, Василю.
І дуже добре слово «лідер», тому що не треба називати там голова там і так далі, можна одним словом характеризувати.
Ну, офіційно голова територіальної обласної організації там і так далі.
Ага, ну, але повернемося до обласної ради. Скажіть, от каденція приходить до кінця. Яким було це скликання і взагалі, що воно дало вам особисто?
Ну, ясно, що в матеріальному плані нічого, і <laughs> слава Богу.
Це, на жаль, чи... чи, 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 чи...
<laughs> Ні, напевно, я, я знав чудово, на, на що я йду. Ну, треба, треба віддати належне, я вже готував дисертацію по місцевому самоврядуванню, тому що деякі мені знайомі сказали: почекай, то ти ж пішов в обласну раду, а там що, землі не ділять? Кажу, ні, не ділять. Ділять тільки в міській, тому що обласна рада не має землі.
І вони кажуть, ти прогадала.
О, а чого ж ти, да, чого ж ти це? Я кажу, я знав, куди я йду. Я знав, що обласна рада – це більше політичний орган, це той орган, який може давати е, хороший стимул для розвитку нашої області. Ну, якщо в хорошому складі, да, якщо в поганому, то ясно, що трошки пригальмовувати. Я це знав, що там не буде е, якихось матеріальних преференцій, не мав бізнесу і не маю, і відповідно е, йшов туди з такими чистими помислами щось змінити. І щось, ну, напевно, що щось змінилося.
І щось змінили?
І взагалі не тільки в нашій області, але й в країні. Але треба сказати, що чому ми прийшли до цих виборів, мені здається, що ці вибори могли би вже відбутися ще й трошки раніше, тому що ми зустрілися з не, необхідністю перезавантаження взагалі всієї країни, так, і всієї органів влади. І якщо в нас виникає запитання, а чому ж так пробуксовують реформи, там, умовно кажучи, я розумію людей, тому що сам підходиш до, до тих людей, які безпосередньо контактують з людьми, да, до тих чиновників. Всі ті самі залишилися: міліція, прокуратура, адміністрації в середній, там, нижній ланці. І, звісно, випадає, в людей виникає таке питання, а що ж змінилося?
Ні, пане Сергію, ну те, що лишилося чиновники середньої і нижньої ланки, це нормально, мені здається, для всіх країн. Це люди, які мають, які професіонали своєї справи, які виконують.
Нормально, нормально, але не, не трохи в нас. Розумієте, в нас була збочена, для нашої країни у нас збочена система взагалі всього державного управління, всього, що можна тільки, якось її така дефективна така модель, тому що ми намагалися щось наліпити на радянську модель, щось поліпшували, покращували, завжди скорочували чиновників.
Але не для нашої країни.
Пам'ятаєте, завжди, це десь на моїй пам'яті було чотири чи п'ять хвиль скорочення, але завжди це все відзначалося тим, що якщо при Кравчуку було сто тисяч державних службовців, то зараз майже до, до, до трьохсот тисяч доходить і так далі.
А вони плодяться, ми їх скорочуємо.
А вони тільки-тільки збільшуються.
І ми на неефективну радянську модель для радянської економіки, яка, в принципі, справлялася більш-менш з цією системою, почали накручувати, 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 і в результаті от вийшла така система. Тому що відразу, тільки ставши депутатом, вирішив, кажу, розібратися з бюджетом і думаю, от мої пропозиції, в тому числі з моїми колегами-науковцями напрацьовані, допоможуть нам якось ефективніше організувати цей бюджет.
На модель управління ви маєте на увазі?
Зрозумів? Так, ну, тим більше, що багато фахівців, знайомих, і сам ніби щось трошки розбираюся, сіли розбиратися, я зрозумів, ну, немає, немає що робити. З сорока п'яти мільйонів тоді, коли нас було в десятому році, тільки один мільйон населення України виробляв додану вартість, тобто щось робив, всі інші перерозподіляли. І не біда, хоча це величезне соціальне навантаження чотирнадцять мільйонів пенсіонерів, а в нашій області виходить, що навіть на одного працюючого навіть не один, а двоє пенсіонерів.
Угу. Угу.
Ну, але це якимсь чином можна, да, і, ну, зрозуміло, ну, люди заслужили, люди, ну, це наш спадок такий економічний. То е, є ще ж низка таких людей, які не як пенсіонери чекають тої пенсії, а які хочуть відібрати. І відібрати навіть не ту зарплату, яку їм е, належиться по, по закону, але хочуть відібрати і набагато більше.
Угу.
І я зрозумів, що це практично, ну, неможливо, неможливо реалізувати будь-які ідеї місцевого самоврядування. Дивіться, наша область, от останні, ну, умовно кажучи, десь до чотирьох мільярдів гривень бюджет. Із них а, нам дозволено, це не того, що ми такі ліниві, і що ми заробляємо тільки триста мільйонів гривень.
Угу. Угу.
Це нам так дозволено, таке законодавство. І от уявіть собі, тобто, ем, яким чином можна реалізовувати якісь обласні ініціативи, якщо ти на десять відсотків тільки, по суті, незалежний, а дев'яносто відсотків ти мусиш чекати субвенції з Києва.
Перерозподіляти можемо триста мільйонів з тих, так?
Ні, формально, формально обласна рада затверджує все, розподіляє чотири мільярди.
Так, від нас. Угу.
Але був поставлений тоді так само, я перед е, таким, е, <clears throat> як і мої колеги в обласній раді, були поставлені перед принципом, або ви розподіляєте те, що ми вам намалювали і з Кабміном погодили, або ви зробите погане, да, або ви зробите погане просто області, тому що просто ці гроші не прийдуть.
Угу. Фактично затверджуєте, так? Угу.
Але вже поставили по факту, куди підуть ці гроші, що піде. У нас було, був абсолютний дисбаланс, коли на північні райони йшло більше, ну, там, левова частка там, капітальних витрат і так далі, і так далі.
Угу.
Це при тому, що ем, не враховувалися, ясно, потреби всієї області.
А ми здогадуємося, чому на північній.
Ну, очевидно. Очевидно, що це було пов'язано з тими політичними планами тодішнього керівництва, ну, і з тими, хто, хто ніби це ніби була як вдячність за електоральні вподобання, які там підтримували партії регіонів, чи не підтримували ті люди, але малювалися відповідні цифри.
Угу.
І відразу в цій обласній раді стало зрозуміло вже в десятому році, що вона не може представляти інтереси територіальних громад області, саме кажу, як політичний орган.
І мені довелося це вже в тринадцятому році сказати, і на мене там спочатку дивилися дуже погано мої колеги, коли сказав, що е, політично померла обласна рада, тому що це сталося, ну, як мій як крик відчаю, коли більшістю голосів обласна рада не хотіла затвердити очевидні речі, які відбулися, наприклад, після побиття студентів на Майдані, коли ми мали звернутися, просто зробити політичний крок, <clears throat> заступитися за наших громадян, заступитися за права і свободи. Більшості це рішення в обласній раді не забрали. Зрозуміло, що як ці люди, які не відповідають просто хоча б політичним, я не кажу економічним інтересам наших мешканців, як вони можуть працювати далі. Тому я сказав, політично дійсно наша обласна рада померла ще й не народившись, тому що не, ну, у нас була створена регіональна більшість, більшість партій регіонів.
Мгм. Мгм.
Як може представляти е, інтереси всіх територіальних громад області орган, який має регіональну більшість, це при тому, що партія регіонів мала вісім-десять відсотків, і то це ж треба подивитися, е, скільки реально було голосів дано, а не скільки було сфальсифіковано.
Ну, якісь особисті все-таки перемоги були, якісь особисте враження, чи навпаки, якась зовсім безнадія. От на майбутнє собі винесли що?
Ну, очевидно, я не скажу, що я там здобув друзів, я не скажу, що там здобув ворогів. От, я скажу так, що ясно, що треба... Ну, я побачив, що при всьому тому люди у більшості своїй, скажімо так, достойні, але в мене склалося враження, що дуже багато там людей, які сидять, просто потрапили в ті місця не заслужено, ну і їх люди не вибирали. А насправді вони внаслідок якихось там маніпуляцій і так далі, і так далі. І відповідно вони служили.
Це система виборів такої поганої була, вибор людей.
Так.
А, тобто тепер та система, яку зараз пропонується, оскільки закон про місцеві вибори вже прийнятий, вона буде кращою?
Так, вона буде краще. Тобто я так само не можу сказати, що це дуже хороший закон. І очевидно, що в нас є така за давньою українською традицією, на кожні вибори буде інший інший закон. І що ми все-таки, але ми все-таки реалізуємо мою, наприклад, давню мрію про виборчий кодекс. Ця мрія, яка ще з Комітету виборців України, коли працював там громадським активістом, ну, спостерігав за виборами. Я думаю, що вона все-таки реалізується, тому що це є вимога часу. І там зараз Олександр Черненко, той самий колишній голова Ігор Попов, зараз стали Вадим Денисенко, це ті активісти Комітету виборців України, громадські активісти, які зараз стали народними депутатами, які зараз, в принципі, є авторами так само законопроєктів якраз виборчих. Я думаю, що ми підійдемо до виборчого кодексу, але поки що цей закон, який би він не був, який би, на нього можна робити дуже багато критичних зауважень, багато що не подобається мені як громадянину, мені як лідеру партії обласної організації, ну, але, але разом з тим це крок, суттєвий крок, це якісний, якісний новий рівень.
Угу. А що саме якісно?
Получається дуже цікава ситуація, що, ну, по-перше, всі хотіли відкритих списків, да? Але коли запитаєш людину, ну, можливо, десь шістдесят відсотків людей, ну, кажуть соціологічне опитування, кажуть, хочуть відкритих списків від наших партій. Але коли запитаєш людей, а що таке відкриті списки, то тут навіть політологи, політологи нараховують більше двадцяти систем з відкритими списками. Що ми маємо в цьому законі і що ми будемо мати по факту вже двадцять п'ятого жовтня? Справа в тому, що люди самі будуть формувати оті партійні списки, виборці. Не може тепер ні я, як лідер організації, ні рада обласної організації, ні хтось, ні голова обласної адміністрації, який є членом нашої партії, ми не можемо самі чітко виставити список і сказати людям: нате, їжте, так би мовити, голосуйте.
Ну, ми не можемо сказати, що підуть самі ті, але ми можемо зрозуміти і сказати, хто піде від нашої партії, напевно, якийсь округ.
Ми так, за кожним округом кожна партія має виставити достойну дуже фігуру, і, відповідно, кожен голос, який буде відданий за цю фігуру, нагадаю, що там має бути не менше тридцять відсотків жінок, можливо, тридцять відсотків чоловіків, mm. як, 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 як от воно вийде, як більше достойників, які партії позбирають. І е, за цю фігуру е, голос за кандидата, відповідно, попадає в кошик партійний.
Пане Сергію, да, ми зараз...
Тому партія дуже зацікавлена в тому, щоб підтягнути сильних людей. З іншої сторони, сильні люди так само е, дуже зацікавлені в потужній політичній партії, тому що є п'ятипроцентний бар'єр. Якщо партія не візьме на обласних виборах п'ять відсотків, вона просто не отримає доступу до розподілу е, крісел в обласній раді.
Ну, нове виборче законодавство, воно досить цікаво, ми ще до нього повернемося, а вже повернемося після невеличкої паузи. Ми продовжуємо в ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і моїм сьогоднішнім гостем є депутат Рівненської обласної ради, лідер пропрезидентської партії на Рівненщині Сергій Штурхецький. І, пане Сергію, а ще один нюанс цікавий, це про вибори мера. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» вона визначила вже з кандидатом на мера Рівного.
Зараз тривають консультації, і це дуже важливий, дійсно, дуже важливий вибір і дуже важлива наше має бути рішення наших партійців, але знову ж таки кажу, партії в даному випадку, чим хороший цей закон і чим він може не подобатись партійним лідерам, але може подобатись нашим громадянам, що партії поставлені в дуже вузькі рамки. Вони повинні рахуватися із вподобаннями людей, і вони не можуть собі дозволити ставити на якусь непопулярну фігуру, на якусь скомпрометовану людину.
Тому вони повинні, тому саме тому є такий важкий добір.
Mm.
Тобто зараз він все ще триває.
Ну, але погодьтеся, що партія закон якби трошки викинув, посунув на узбіччя громадських активістів, які би не хотіли себе зв'язувати з партією, але однак є добре відомими в суспільстві. А зараз вони вимушені все-таки йти.
Болюче питання для мене, пане Василю, як людини, яка сам вийшов з третього сектору і, власне, себе ніколи не, не цей, ну, завжди асоціював більше із громадським активізмом, ніж з політичними партіями. Але давайте дорослішати, в тому числі політично дорослішати всій Україні. Ми маємо чудові приклади там Англії, Америки, де двопартійна система, да, чудово працює, де інші багатопартійні системи працюють в країнах Європи. Але там в них вони проходили дуже довгий шлях демократії, кількасот років. У нас цього часу немає, ми повинні це все зробити дуже швидко. Повинні ми зрозуміти, що для того, щоб реалізовувати, в тому числі реформи, реалізовувати перетворення країни, необхідна політична воля. І це повинні, цим займаються політичні партії. І інше питання якості цих політичних партій, недовіри людей, цілком заслуженої до, до такої інституції, але ми так само повинні відроджувати ці інституції заново. Як коли казав про перезавантаження країни, ми да, за рік відбудовували, по суті, з нуля армію. Так? Ми за рік відбудовували інституції е, того самого громадянського суспільства. Ми відбудовували якісь взаємовідносини громадян і влади. Ми відбудовуємо і далі, далі працюємо економічні якісь відносини. Те саме стосується політичних партій. Вони повинні рости, і партія, наприклад, Блок Петра Порошенка «Солідарність», вона народжена, по суті, після Майдану, так само, як і більшість теперішніх, ну, мають певну історію, трошки більшу інші, але це молоді, нові сили, по суті, по факту. І ясно, що треба давати можливість, щоб вони ставали на ноги. Плюс дуже важливий момент – це все-таки партійна відповідальність. Не може бути просто хороша людина, це не професія. Просто хороша людина, яка е, вона повинна все-таки бути в певних рамках, здійснювати в режимі партійної програми, бути зрозумілою для людей.
Угу. Зрозуміло. Як ваша пропрезидентська партія, партія влади, по суті, і вона контролює владу, чи вона бере всю відповідальність влади на себе в Рівному, наприклад?
Ну, я міг би довше, ще й довше говорити про той безлад, який в нас є в державному управлінні, який історично склався так в Україні. І треба сказати, що ну, ну, можна нарікати дуже довго, і це, це дійсно ну, неправда, коли ми можемо, можемо сказати, з однієї сторони, народ наш дуже мудрий і наївся оцієї монополізації влади з боку однієї партії чи з боку якоїсь однієї групи, так? І він завжди, український народ на це дуже реагує. Очевидно, можливо, він так прореагував, знайшовши, давши в тому числі великий карт-бланш, наприклад, Народному фронту. Ну, потім народ побачив, що, що тут трошки не те, ми зараз бачимо зовсім інші рейтинги, так? Але м- монополії сьогодні на владу в Україні немає ні в кого. І навіть коаліція, яка є демократичною, яка нараховує більше трьохсот голосів депутатів, це, це така рожева мрія і тих всіх попередників. Mm-hmm. Бо, чесно кажучи, таку диктатуру, яку би могли встановити триста депутатів в Верховній Раді, не міг би встановити жоден диктатор-президент. Але щось ми сьогодні маємо. Ми маємо повернення до парламентсько-президентської моделі, так? Ми маємо, з однієї сторони, ніби триста голосів, величезний потенціал коаліції, промайданівської, слава Богу. Але в той же час ми бачимо, що відбуваються гострі дискусії всередині коаліції, всередині кожної фракції. І, відповідно, монополії на владу сьогодні немає. Тому не можна сказати, що ми, в даному випадку, наша партія є про, провладною повністю. Якщо ми навіть будемо говорити, що да, значна частина голів райдержадміністрації, голова облдержадміністрації є нашими партійцями, то в даному випадку ми все одно не можемо говорити про те, що от вони повністю концентрують владу в своїх руках. Чим керують голови райдержадміністрації? Це, знову ж таки, нас такий пішов, знаєте, такий наслідок радянської системи, коли були па- па- секретарі партії, да, там райкоми, по суті, керували, ну, були райвиконкоми, але вони десь, десь там керували. Але чим тоді керували ті керівники? Тоді все були державні господарства, да, всі були повністю підпорядковані, і плюс була репресивна машина. Сьогодні монополії на владу немає. І сьогодні, якщо ти кажеш, що ти хочеш, так мовити, маєш владу, це означає, що ти вмієш комунікувати з людьми, ти вмієш їх переконувати і вести за собою. Це дуже важко і е, це не процес одномоментний. Ну, сьогодні ти це можеш зробити, завтра е, мусиш тоді поступитися і піти в інше. Тому тут важко це сказати. Єдине тільки, що, звісно, з точки зору звичайних людей легше персоніфікувати владу в одній особі. Не триста депутатів, які ніби як є дуже багато облич, да? Не прем'єр, який теж дуже вдало <laughs> відіграє, ну, що з деяких моментів він ніби ні до чого, до деяких моментів ніби він за деякі відповідає.
Як відповідає, а там не відповідає. Якщо все добре, тут я, якщо все не добре, то моє.
Ну, це є така українська гра в такі, це коли навіть друзі, коли друзі по коаліції одне одного, одне одного трошки Іноді не трошки, але іноді і підставляють.
Трошки піддавки, да.
Ну, це знову ж таки болючий процес становлення нашої демократії.
Член вашої партії Чугуніков він на всі збори, конференції приходить.
На засідання Ради так, ми, ми, ми проводимо, ну, єдине тільки, що так само через свою зайнятість він не може, звісно, відвідувати.
Наскільки часто він телефонує голові своєї організації Рівненської, щоб порадитися з якихось питань?
У нас відразу були встановлені ще з моменту в лютому, коли була відбулася конференція, коли було обрано мене головою, у нас були встановлені чіткі розуміння, хоча ми давно знайомі ще і з Майдану, з Віталієм Семеновичем Чугунніковим, у нас були чіткі встановлені рамки. І я, наприклад, ні в якому разі в поточну діяльність голови обласної адміністрації не втручаюся, більше того, особливо до кадрових питань. Це, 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 це навіть не обговорюється. І час від часу ми просто іноді обговорюємо в форматі, якщо це не засідання якесь широке нашої партії, ми обговорюємо якісь такі тактичні якісь питання стосовно того, тих чи інших напрямків. Що, яке бачення є по, по тих питаннях, ми бачимо, що у нас погляди збігаються і далі знову розійшлися, кожен робить свою роботу.
А як часто доводиться зустрічатися з лідером своєї партії?
Ну, це, на жаль, відбувається набагато рідше, але є Фейсбук, активним користувачем якого є Юрій Віталійович Луценко, є, є телефон. Ну, він не любить говорити, більше смс-ками спілкуватися. От, ну, відповідно, ну, не те, що не любить, він не, не має можливості, тому що це ж постійні, да, якісь заходи, засідання. І тому у мене, як і з багатьма друзями із-за кордону і так далі, немає враження, що ми з ним десь як от місяць там, умовно кажучи, не бачились.
Ну так, ну, роз'єднання, так. Да, ну ми говоримо зараз з, з головою партії, правильно, Юрієм Луценком, але я маю на увазі лідера загальноукраїнського Петра Порошенка. Все-таки блок Петра Порошенка «Солідарність». Він якби фактичний лідер.
Ну, тут... тут...
І голосують навіть більшості не за Луценка, а за Порошенка все-таки, за президента.
<laughs> Це був дуже такий драматичний момент, ну не то, що драматичний, він такий був дуже такий високоемоційний, коли на з'їзд прийшов, з'їзд партії прийшов Петро Олексійович і сказав, що він, до речі, довго думав, ну це рік тому було, ще тільки засновувалась, по суті, набирала обертів наша політична сила, він довго думав і його спонукали, але він все-таки прийняв це рішення віддати своє ім'я на той час най... І на цей час, і на той час найпотужнішого, найрейтинговішого лідера загальнонаціонального масштабу віддати, по суті, в руки партійців. Тут взаємозалежність є.
Користуванням партійців.
Тут, тут є взаємозалежність, ми залежимо так само від президента, і президент так само залежить від нас. І можемо сказати, в кожного з нас є просто своя зона відповідальності.
Угу. Дивіться, Сергій, для, на, на закінчення таке запитання. На минулій сесії Рівнеради один відомий рівненський підприємець заявив, що попередня влада, виявляється, не така вже й злочинна на фоні влади теперішньої. Як би ви це прокоментували?
Ну, тут важко щось сказати, якщо ми вважаємо, що, по-перше, влада не помінялася. Давайте так. Ну, <laughs> та сама регіональна більшість нікуди з обласної, наприклад, ради не пропала. В Рівненське, Рівненська міська рада так само переформатувалася, да, просто із демократів пере, хтось переформатувався під тиском ем, грошових якихось там бонусів в, в садоводів, там ще, ще щось таке.
Обличчя помінялося.
Тобто нічого насправді не змінилося. І якщо ми думаємо, що все так швидко зміниться, якщо ми змінили президента, і в нас е, на вулиці зразу появиться там світло, буде дуже... Це, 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 це навряд чи це можна. Треба перезавантажити всю систему влади, треба йти на вибори, е, на місцеві вибори, вибирати достойних людей.
Тобто завантаження реально має відбутися двадцять п'ятого жовтня.
Да, і це, до речі, теж така є, та й політологи кажуть, після цих злочинців, після відвертих кримінальних а, тих нелюдів, які в тому числі віддавали наказ розстрілювати людей, прийшла влада багато в чому, ну, відразу кинулися до, до цієї влади, як на, на такий ліхтарик, кинулися дуже багато, в тому числі і не, не дуже достойних людей. Ми це бачимо по тому, як, знову ж таки, слабо ще перезавантажена, але вже трошки перезавантажена Генеральна прокуратура починає це все, все від, відпрацьовувати.
Все тільки починається.
Все абсолютно тільки починається.
Дякую за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що в ефірі була програма «Козирні гості» Василя Туза. Щастя вам, здоров'я і всього найкращого. До побачення.
Побачення.
Дякую, пане Сергію.